Ось так начальник цивільно-військового співробітництва шістдесят третьої окремої механізованої бригади Юрій отримав нове військове спорядження. Говорить, така допомога дуже цінна, адже дрони для військових зараз – це перша необхідність.
Ми отримали три Mavic три Pro. Вони будуть допомагати нашим бійцям, відповідно, на Лиманському напрямку Донецької області. Наші очі будуть кращими, будемо ще більше бити ворога.
Військові говорять, безпілотники рятують життя, допомагають виявляти ворожі позиції та вести точні удари.
Сьогодні ми отримали чотири ночних дрони, два Мавіки і два Аутелі. Вони нам допомагатимуть в, в ефективній розвідці, спостереженні і виявленні противнику вночі.
Уже не вперше Рівненська громада передає дрони для українських захисників. Цього разу це сімдесят дев'ять дронів і сім екофло, які допоможуть військовим на передовій. Передача безпілотників, за словами Віктора Шакирзяна, частина підтримки Збройних сил з боку громади. Він додав, кожен дрон – це не просто техніка, а ще один шанс зберегти життя нашим бійцям і ефективніше знищувати ворога.
Будемо максимально знову ж таки долучати, збільшувати потребу, тому що вона вкрай важлива, особливо зараз в літній період, особливо коли є гарячі точки. І самі хлопці кажуть, що це дуже їм важливо. Іде живе спілкування, і розуміння того всього, і максимально наш департамент закуповує і передає.
У міській раді зазначили, що Рівненська громада й надалі підтримуватиме українських військових, забезпечуючи їх необхідною технікою. Адже кожен переданий дрон – це ще один крок на шляху до перемоги. Олеся Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.